Робота міської швидкої допомоги починається тут. Кожний диспетчер оперативного відділу за добу опрацьовує понад сто п'ятдесят дзвінків.
Как фамилия? Сколько лет? Вы кто ей будете? Вызов принят, ожидайте скорую.
Фахівець визначає, куди передати виклик – швидкій допомозі чи невідкладній. Перше працює у критичних ситуаціях – Д Т П, нещасні випадки, раптові серцеві напади на вулицях тощо. Невідкладна медична допомога передбачає виїзд лікаря додому та консультацію. За лічені секунди оформлюється виклик. Електронна система передає його на підстанцію, найближчу до місця виклику. Там інший координатор регулює роботу бригад.
На черзі друга бригада. Лікар, фельдшер, водій, займіть місце в кімнаті першого на черзі.
Маючи ес ем ес з адресою і номером телефону пацієнта, бригада терміново вирушає на виклик. Та з труднощами мегаполісу не просто боротися, навіть з гучною сигналізацією, адже нещасний випадок може трапитися будь-де.
Большое скопление машин, э, стихийные парковки, там, конечно, работать тяжело. Вот. Там, где рынки, где вокзалы, то, что мы говорили, тоже много приезжающих, отъезжающих машин и микроавтобусы. Немножко сейчас разгрузили вокзал, было очень тяжело до этого туда подъехать.
Дуже важко, за словами лікарів, працювати з безхатьками. У Тетяни алкогольне отруєння.
Конечно.
Да, все время на улице живу, нема де жити.
Откуда вы приехали?
З Николаевской области.
Вы одна здесь?
Одна.
Першу медичну допомогу надали, відвезли хвору до лікарні, а бригада повертається на станцію, одразу миють машину.
Прибираємо ми кожен раз після кожного виїзду. Ви самі бачите, що мало місця, що треба більше якісь скорі помощі.
Порівняно з іншими, що працюють у регіонах, столичні карети швидкої допомоги виглядають непогано. Та медики знають усі їх недоліки.
Есть моменты по оснащению там полочками, ручками, ступенечками, которые как бы были выявлены только в процессе эксплуатации, потому что немножко высоковата ступенька, да, для, особенно для пожилых людей. Там не очень удобно расположена ручка для того, чтобы подняться в машину. Ну и по поводу полочек, размещения аппаратуры, как бы людям, которые работают, они имеют свое мнение, где и что должно как стоять, поэтому вот эти моменты, конечно, есть.
Бажано б ступеньку для пожилих людей, тому що високо піднімати ногу не всі спроможні підняти.
На здоровую ножку поднимаем, Наташа, здоровую, да, которая меньше болит. Так, опа, умничка, все. На носилочки садимся, Наташа.
І хоч розуміють, що нові сучасні швидкі потрібніші робітничим містечкам і віддаленим селам усіх районів України, все ж сподіваються, що невдовзі теж отримують досконаліший транспорт. Реалізується соціальна ініціатива президента України і незабаром, устатковані сучасним закордонним обладнанням, оснащені за останнім словом медичної техніки машини, відправляться на місця. Водії на автомобілі не скаржаться. Вони воюють із заторами, прихованими номерами будинків, поганим освітленням вулиць, а найбільше зі стихійними парковками. Добре, хоч інші водії нарешті навчилися пропускати швидку.
Не завжди ж виходить їми пропускати, так, допустимо, якось по Чеховському переулку, як по обі сторони парковки. І чоловік їде впереді. Навіть я як сигналами їду, куди йому дітися?
До Василя Федоровича допомога прибула майже миттєво. Чоловіку зле стало у метро.
При виході на Золотих Воротах чувствую, що в мене щось повишене серцебієння. Ну, коли вийшов, по- запаморачування в голові почалося. Ну, це помогли визвати скору.
Літньому чоловіку теж нелегко далася висока сходинка, однак роботою медиків він задоволений. З підвищеним артеріальним тиском медики впоралися з допомогою ін'єкції.
Після того поміряли сто тридцять п'ять на сімдесят. Все добре, я сам чувствую себе добре.
Щоб працювати на швидкій, потрібно мати особливий характер, навчитися мужньо долати і скрутні обставини, і поганий настрій, і невдоволення хворих, і дуже прагнути допомагати людям. Держава усвідомлює важливість екстреної медичної допомоги і намагається змінити її якість так, щоб вона відповідала вимогам сьогоднішнього дня. На реалізацію цієї мети спрямовано і соціальну ініціативу президента України з оновлення парку карет швидкої допомоги, адже і технічне забезпечення медиків має вирішальне значення.